Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія» і будемо продовжувати розмову про історію одного експоната. Сьогодні в гостях у «Простої історії» Світлана Половнікова, науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. І ми говоримо про історію одного експоната, а цей один експонат – це вулик Петра Прокоповича. Отже, передаю вам слово, і, і що воно таке, чому цей вулик цікавий?
Ну, перш за все, хочу сказати, що бджільництво цікавило людство з давніх давен, але брали мед у бджіл примітивним способом. Це були колоди, дуплянки, забирали мед, а сама бджолина сім'я знищувалась.
Тобто вони ото як, як димом їх її труїли?
Тут і все. І таким чином бджоли гинули. Тому, коли до цієї теми прийшов Петро Іванович Прокопович, то він вирішив, що треба міняти цю технологію зовсім.
Так, а, а наскільки я пам'ятаю, Прокопович – це кінець тисяча семисотих, десь початок тисяча вісімсотих років, да?
Він народився, от якраз ми на порозі ювілею, десятого липня за новим стилем, буде двісті п'ятдесят років від дня народження Петра Прокоповича.
Угу, тобто середина, середина вісімнадцятого століття.
Народився він в селі Міченки, нині це Батуринська громада Ніжинського району.
А...
Похований в селі Пальчики, помер у тисяча вісімсот п'ятдесятому році.
Ага.
Могила його знаходиться там, і там в Пальчиках.
В пальчиках.
І буде панихида, буде на, уже під час цього ювілею, приїдуть гості і будуть згадувати про Петра Прокоповича, уже маючи і дуже цікаві матеріали про його дослідження, пов'язані з бджолами, і життя взагалі, його біографію, так що вона досить гарно вивчена, тому є що, про що говорити і дослідникам, і місцевим жителям, у яких довгий час зберігалися вулики з пасіки Прокоповича, оскільки їх було дуже багато, це були тисячі вуликів.
Ну, я наскільки пам'ятаю, ага. Слухайте, а оця ось технологія, ну, ці довбні, е, дуплянки, це ж така примітивна технологія, яка тягнулася ледь не з до нашої ери, і от прям до вісімнадцятого століття нічого не змінювалося. Отак, отак і вішали оцю ось порожню колоду, кріпили її десь на, на сосні, і все, так і воно і було.
Ні, ні. Ні. Так. На жаль, так воно і було. І тому, коли вже Петро Іванович підійшов до цієї теми, то він вирішив, що треба робити по-іншому. І як він сам писав, він значно випередив своїх попередників у цьому питанні. Уже потім дослідники діяльності Прокоповича говорили про те, що він дійсно випередив десь на сто-сто двадцять років тих, хто займалися.
А чому його підштовхнуло до бджол?
Він, у нього була гарна освіта, він закінчив Київську академію. Потім батько Києво-Могилянську, да, в Києві.
Академію, ту, яка, яка Могилянка була, так?
І потім, на жаль, батько якось його переорієнтував на військову службу. Але коли він трошки навіть йому довелося і повоювати, він зрозумів, що це не його заняття. Він повертається на Чернігівщину, а у молодшого брата була невеличка ділянка землі, і він починав займатися бджолами. І Петра Івановича ця ідея дуже захопила. Він прикупив також собі невеличку ділянку землі і почав працювати в цьому напрямі.
А оце ми ж говоримо зараз десь про початок, кінець, саме кінець тисяча семисотих, початок тисяча вісімсотих років, так?
Так, безумовно.
Як там оця справа бджільництва, вона ж мала би якось розвиватися? Я, я, я в тому сенсі, що ну, ідея, ідея Прокоповича проста і геніальна, можливо, тому і геніальна, що проста, але ж вона не виникла, він же її не з повітря взяв, він же її не подивився в небо і на нього ж не впала ця ідея.
Так. Угу.
Мало ж бути якісь, ну, може, не дослідження, але якісь узагальнюючі знання про бджільництво, якісь нові ідеї десь мали з'являтися.
Угу. Безумовно, тому що він не просто вирішив, що він буде робити вулик, а він займався вивченням взагалі історії появи бджіл, їхніх хвороб, які умови життя повинні бути для того, щоб зберегти цю сім'ю. У нього було дуже-дуже багато різноманітних питань, і якщо ми повернемося вже до того, що він написав сотні статей про життя бджіл, то ми розуміємо, що це було дуже серйозно. Тому в тисяча вісімсот чотирнадцятому році його дійсно осенило, що повинен бути, повинна бути зовсім інша конструкція. І тому перший вулик в світі, перший вулик датований тисяча вісімсот чотирнадцятим роком.
Я, наскільки розумію, принципова схема його і до сьогодні не змінюється.
Якісь деталі, щось є, що вже сучасні бджолярі вони удосконалили, але ідея сама дійсно вона залишається та, яка була. А повернувшись до нашого експонату, хочу сказати, що вулик, який зберігся, цікавий тим, що він з пасіки Петра Прокоповича, на ньому є дата тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік, і, і це вже так.
Тобто це вже під кінець життя.
І е, треба сказати, що він дуже серйозно до всього підходив, бо на вулику є і номер сімсот сорок чотири, і його захоплювала ідея ще і давати імена своїм вуликам. І навіть хтось шуткував, що він їх називав майже як коли корабель спускали на воду, давали йому назву, так і Прокопович до своїх вуликів відносився.
Ну, я собі уявляю, сімсот сорок четверте ім'я якогось вулика, і це, ну, навряд чи останній в його пасіці.
От, безумовно. І треба сказати, що що стосується назв, спочатку була така гарна ідея, що нібито коли на пасіці з'являлися якісь відомі люди, а в тисяча вісімсот сорок третьому році до нього приїхав Тарас Шевченко під час своєї подорожі Україною. І це вже так, вже так, безумовно, і це сорок третій рік, йому дуже сподобався і сам Прокопович як особистість, безумовно, вони розмовляли.
А Шевченко, а це вже після Кобзаря, Шевченко вже суперзірка.
Це підштовхнуло Тараса Григоровича написати картину «На пасіці», вона добре відома, а потім він ще згадав про нього і в російськомовній повісті «Близнеці». І він про нього писав «Славний пасічник», ну і різні епітети. Зрозуміло, що Шевченко, безумовно, був у захваті від того, що було зроблено Прокоповичем. І навіть тоді з'явилася ідея, що Прокопович, мабуть, не міг не назвати вулик ім'ям Тараса Шевченка, але такий знайдений не був. Що стосується нашого вулика, то там є вказані два прізвища на цьому вулику, але це не якісь там дуже відомі люди, це один з дворян повіту, де неподалік від пасіки Прокоповича. А про другого це назва Риндичів, вулика на вулиці, на вулику, який був там в, в, на пасіці. І не зрозуміло, Риндичів це прізвище, чи часто була назва хуторів.
Чи може якась географічна назва, так?
І, і, хут, і хутір, Якщо перший хутір, який названий на вулику, там написано Черепов, то вдалося знайти, що дійсно був такий небагатий дворянин. У нього був хутір, і ми навіть цей хутір знайшли на карті, її теж показуємо, будемо показувати під час заходу до ювілею Прокоповича. А щодо Рендичева, на жаль, такої географічної назви поки що не знайшли. Ну і якоїсь людини, яка, та й прізвище теж.
І, пріз, і прізвища теж, не?
Але звідкись вона, ця назва з'явилася, можливо, це буде колись відомо, а можливо і ні. Так що, що, а взагалі у Прокоповича море різних назв, бо, як я кажу, у вуликів було багато, це і назви країн, і міст. Саме перший вулик він назвав Петербург. А потім уже За, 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 за хронологією, от у тисяча вісімсот чотирнадцятому році вулик, який він зробив, отримав таку назву.
А перший, тобто за цією новою конструкцією. Ага.
А потім він уже давав дуже багато, там і Японія, і, і дуже багато різних назв, так.
Ну, зрозуміло, якщо в тебе тисяча вуликів, то імена рано чи пізно закінчаться.
То, то, то так, то і якісь прізвища, і все. Так що це також була така цікава сторінка, яку і досліджували. Можливо, не все вдалося, тому що не так багато їх залишилося взагалі. Так що це цікаво, безумовно. Якщо б знайшовся вулик з назвою Шевченко, це було, це була, була б сенсація, безумовно.
Було, було би класно. Так. Так. А я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів ми говоримо про історію одного експоната, говоримо про вулик Петра Прокоповича, який зараз зберігається у колекції обласного історичного музею. Вулик цей сконструйований самим дослідником і винахідником Петром Прокоповичем у середині дев'ятнадцятого століття. Як виявилося, ще й ім'я він має.
Трошки раніше.
О, так от, давайте повернемося з вами, власне, не до вулика, а до пасіки. Ви кілька разів сказали, що була пасіка. Я пам'ятаю, що Прокопович навіть чи то пробував, чи то зробив школу бджільництва, і, і наскільки це от, е, унікальна була річ, наскільки вона була особлива. Це моє перше питання. Ну, а друге питання, якщо в нього, скажімо, тисяча вуликів, то це ж, як говорив колись один класик, це же очень і очень. Мед він цей продавав, він якось на цьому заробляв, бо утримувати таку пасіку це не дешево. І скільки людей там працювало?
Безумовно. Скільки людей, мабуть, в залежності від того часу, коли сезону і так далі.
Від сезону?
А що стосується школи, то дійсно була перша школа такого профілю. Вона була відкрита в тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Він її відкрив у Міченках на своїй батьківщині, але згодом перевів до села Пальчики. Це теж поруч.
І школа працювала дуже успішно. Вона набула, можна сказати, характер міжнародний, тому що до нього їхали не тільки з Російської імперії, а й з іноземних держав. І, мабуть, ще сприяла таку появі такі, такої кількості людей, які хотіли засвоїти ці всі матеріали вже з наукової точки зору, що він знав кілька іноземних мов.
Ну, він закінчував Могилянку і, вочевидь, він знав мов п'ять, то знав.
Так що, так що, <laughs> так, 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 можливо, і більше. Так що люди, які приїздили, вони мали можливість спілкуватися з ними, мабуть, і рідною мовою. А крім того, ще він поставив таку мету собі, що всякі люди приїздили, і малограмотні, і він вирішив, що треба і арифметику читати в деяких класах, і цих людей підтягувати до такого рівня, щоб вони дуже потім гарно засвоювали ті матеріали, які він друкував, що стосується бджільництва.
Ця вся справа платна була чи безплатна?
Це в основному було безплатно. Він утримував цих, можна сказати, студентів чи учнів цієї школи. Вони там жили, але вони вкладали свою працю, безумовно, в обслуговування.
А скільки, скільки людей працювало, чи він сам читав усі предмети?
Ну, відомо з...
Навряд чи би він, ну, важко потягнути самому все.
Ну, можливо, це не кожного року було, чи в залежності від того, яка набиралася група, важко сказати. Але він намагався читати, і тому це додавало значимості вже в його школі і з такого боку, що люди отримували освіту ширшу, не тільки по бджільництву.
Додаткові якісь знання, так? А ще, мабуть, треба було спитати спочатку, але от думка пройшла тільки зараз. Яке походження у Прокоповича? Він дворянин, міщанин?
Так, значить,
Бо Могилянку закінчити на початку дев'ятнадцятого століття – це не кожен туди вступить.
безумовно. Значить, батько його, вважається, що род, рід Прокоповичів, він козацького походження, а батько вже безпосередньо батько Петра Івановича, Іван Прокопович, був священником. Тобто він уже міг дати сину освіту, так, але
Ну, як, хоч якусь освіту початкову, але так як, так як Петро Прокопович учився в Могилянці, то все-таки гарну освіту.
освіта була гарна, і я кажу, що те, що він не пішов по військовій справі, це потім і по священницькій не так, так не став священником, то це дає нам можливість сьогодні відзначати двісті п'ятдесят років ученого, крім того, практика і, безумовно, людини, яка одна з найперших в світі зробила такий внесок у розвиток бджільництва у різних напрямах, в тому числі і обучаючи ще людей, які потім також несли далі ті його теорії.
І по священницьки, зрештою, теж, бо міг би, міг би стати священником. Ну, це, це, це дуже важливо, тому що знання – це прекрасно, але якщо вони залишаються тільки в твоїй голові, ти ні з ким, ні з ким цими знаннями не ділишся, то вони разом з тобою, зрештою, помирають. І толку від них не особливо. А школа оця, вона була відкрита, як ви сказали, в двадцять восьмому році, тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Наскільки довго вона працювала? Бо я ж розумію, що ну, під кінець життя, а Прокопович прожив довге життя, то вже з віком утримувати і школу, і пасіку – це велика затрата і сил, і часу, і, і грошей, і навряд чи у людини вже в похилому віці на це вистачає здоров'я.
Він долю пасіки і школи потім вирішив, як людина освічена за всіма законами, він склав заповіт на користь свого сина Великдана, Степан Великдан. Це був прийомний син його, і уже потім фактично всіми справами і школи наприкінці життя Прокоповича займався Великдан. Він теж віддавався цій справі належним чином, тому він дав можливість цій школі проіснувати, ну, фактично, уже після смерті Прокоповича у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, як я сказала, ще до десь приблизно десять років Великдану вдавалося утримувати цю школу.
А потім що сталося?
А, а потім уже просто уже потім, як ми пам'ятаємо із підручників, це вже селянська реформа, уже все по-іншому пішло.
Просто попиту не було? Угу.
Але все ж таки він заклав такі основи, що ця робота, вона не була марною, а навчилося багато бджолярів, і вони тримали пасіки вже на науковій основі, так як це було розроблено Петром Прокоповичем.
А оцей вулик, який зараз у колекції музею, яким чином він потрапив до колекції?
Музей взагалі завжди хоче знаходити якісь цікаві експонати для своєї колекції. Всі ми пам'ятаємо, що основою фактично музею українських старожитностей стала колекція Василя Васильовича Тарновського, який заповідав свою колекцію Чернігову, до речі, безкоштовно. І Музей нині носить ім'я Василя Васильовича Тарновського, і музей, який був відкритий у тисяча дев'ятсот другому році в Чернігові, це музей українських старожитностей. І тому традиції складалися давні, можна сказати, і коли виїжджали якісь експедиції, а іноді спеціально організовані, то працівники музею намагалися знайти не тільки там рукописи чи давні книжки, археологи свою справу роблять, як нам відомо. А тут, в даному випадку, оскільки Прокопович був настільки популярний, що його століття від дня народження вже ще до революції вже відзначалося досить значуще. І всі чули це ім'я, і тому намагалися цю пам'ять зберегти, і особливо в Батурині. Фактично, уже коли йшла мова про ювілей, зрозуміло, що це територія, яка пов'язана була із народженням Петра Прокоповича, був столітній і всі наступні ювілеї, скільки навіть уже, ми знаємо, в радянський час вони відзначалися.
Ювілей ви зараз маєте на увазі столітній. Угу.
А зараз взагалі є інститут бджільництва в Києві, який носить ім'я Прокоповича, до речі. І взагалі людина він був дуже популярна, тому зрозуміло, що всі навколишні музеї хотіли мати щось з пасіки Прокоповича і в Конотопі, і в Батурині, і, це, і теж матеріали ці зберігаються. І були в експедиції знайдені два вулики з пасіки Прокоповича, ну, другий менш цікавий, тут я вже розповіла про написи, які на цьому вулику. І таким чином вони були перевезені до Чернігова і нині зберігаються.
А коли, в яких роках це було?
Це відбулося вже в шістдесятих, на початку, в основному
Ого, тобто сто років вулик працював, функціонував як вулик?
він був, важко зараз мені сказати, в якому стані його, ну, побачили вперше, але це просто в селянській родині він зберігався. Можливо, тому що пам'ятали ім'я Прокоповича. От, у Пальчиках, до речі, у Пальчиках, у селянській родині, да, так що вони розуміли, що його треба зберегти, і коли була експедиція, то цей вулик потім був Привезений до Чернігова, до нашого музею.
Ну, в тому, в тому селі, де він, де він і похований, так? А наскільки, наскільки, наскільки багато речей залишилося після Прокоповича, я маю на увазі як, ну, музейних, матеріальних речей, рукописи, ті самі вулики, якісь його нотатки, бо, ну, школа, вона, навіть якщо це приватна школа, навіть якщо уявити, що він не мів, не вів якогось документу обігу такого, ну, фахового, але все одно мають бути якісь нотатки, плани, це, це, це все збережено?
Безумовно. І збережено, і видавалося, і нині теж, здається, що вже підготували збірник праць Прокоповича, уже, мабуть, до цього ювілею, може раніше, тут я точно не можу вам сказати, але увага приділялася про самого Прокоповича, навіть, ви знаєте, і в краєзнавчій нашій літературі до ювілеїв і без ювілеїв також друкувалися матеріали. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вже готувався, готувалася експозиція в Батуринському музеї. І вона теж цікава, ну, з експонатів таких значущих, це стіл, за яким працював Прокопович, зберігається, він нині експонується в Батурині, так він залишився в тому музеї. Більш дрібні речі, реманент бджолярський з пасіки, ці речі зберігаються, і там, безумовно, робиться на них акцент, оскільки це батьківщина, і знов-таки і могила Прокоповича там в цій же місцевості, так що увага до нього велика. Я думаю, що оце двісті п'ятдесят років від дня народження, знов даду, можливо, ця дата ще дасть якісь нові матеріали, підштовхне, і, можливо, щось і нове з'явиться.
Підштовхне додаткову увагу, так?
Так що в тих музеях, які там поруч знаходяться, я думаю, що ця, ця робота, що стосується Петра Івановича Прокоповича і його значення, вона вся підтримується всіма. І зараз, особливо науковцями, буде конференція велика за участі різних спеціалістів, які будуть залучені до цієї конференції, можливо, і міжнародна, не, не можу сказати, але вона відбудеться десь вже в, майже в ці дні. І це також, безумовно, цікаво. І вже об'явили, що буде панахида там в Пальчиках, да, дванадцятого липня о, об одинадцятій годині.
Ну, там в пальчиках, так? На, на, на могилі.
Так що, як хтось чує і має бажання приїхати на панахиду до Пальчиків, то і побувати на місці поховання цієї людини, то він зможе це зробити.
Але кожного разу, коли ви будете їсти мед, Пам'ятайте, що людина, яка придумала, як і мед добути, і бджолину сім'ю зберегти, це Петро Прокопович, який на початку дев'ятнадцятого століття, ну не так, щоб зовсім на початку, але на початку дев'ятнадцятого століття сконструював сучасної конструкції вулик, першим у світі, це наш земляк, і один із його вуликів зберігається зараз у музеї Тарновського в Чернігові на Валу.
Може,
Отже, дякую за розповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо тривала програма «Проста історія». Гостею програми була Світлана Половнікова, науковий співробітник обласного історичного музею імені Василя Тарновського. Говорили ж ми про історію одного експонату, і експонатом цим є вулик Петра Прокоповича, який зараз зберігається в цьому ж музеї. Дякую за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного разу.